Всім привіт! Ви на каналі Ігор Хазяїн, і сьогодні ми з вами будемо. Ну, я буду обривати яблука на зиму. Да. У мене є, короче, ну, садок з яблунями коло хати. І будемо обривати яблука. Що з цього вийде, який відосик, я, звісно, не знаю. Ну, мені цікаво, я думаю, вам тоже буде цікаво, скільки вийде і чого. Ну і все розкажу, все покажу. Ну, ви самі знаєте, але я знімаю це і на ютубі для себе. Якось отак. Ну все, ми погнали. Давайте. Значить так. Не знаю, як вам буде видно. Но тут усе з одної яблуні, в принципі, так нормально яблук, як я думаю. Оце зараз мішок складу жужмом таком. Ну, все, более-менее, в принципі. Якось отак. Ну що, погнали далі рвати. А в мене їх, наверное, штук 10. Це якщо з великими не считати. Ні, десь да, з великими штук 10 дерев, в принципі. І тако акуратненько в мішочок і в погріб. І на зиму. Або там, не знаю, якесь пюре, або, ну, просто яблука даже. Все. Ми погнали. Ну, в общем-то, отака рясна яблуня. Отака. Оце вся така яблунька. Ну, такі яблучка. Ось. О, оце отакі у нас яблуні. Українські. О, ну і ще під деревом тут. Ну, в общем, отак. Ну, вони то не великі, по ідеї, але вони такі ось. Ну, не кулак, конечно, но все равно, ну, яблука є, саме головне, урожай є. Все, погнали далі. А, до речі, ударився об ветку. Ладно. Сейчас зайду в мішок. У мішку тут та вже нормально. В принципі, тако, якщо підняти, то ось все. Пів мішочка вже чуть-чуть є, отак все. Все, я пішов далі рвати яблунька. Ось у мене друг є. Васька. О. Кузнечик. Цвіркун. Ось він тут живе. В дровах. Живе. О. Все, побіг.